Раньше, казалось бы, мы были более жестоки.
Раніше, здавалося б, ми були більш жорстокі.
В боях убивали ножами, мечами, резали глаза человека умирающего, как умирает, кровь.
В боях убивали ножами, мечами, різали, бачили очі вмираючої людини, бачили, як вона вмирає, кров бачили і так далі.
Сегодня война проходит ракетами, дальними дронами, ты даже не видишь, что там происходит.
Сьогодні війна проходить далекобійними ракетами, дронами.
Ты сносишь кварталы, убиваешь людей, ты этого не видишь.
Ти навіть не бачиш, що там відбувається. Ти зносиш квартали, вбиваєш людей, але ти цього не бачиш.
Можешь прийти домой, быть таким благообразным отцом, мужем и так далее, и так далее.
Ти можеш прийти додому, бути шляхетним батьком, чоловіком і так далі, і так далі.
Скажите мне, пожалуйста, на основе этого я бы вас просил, отнеситесь к этому и как изменилось время человека?
Ось скажіть мені, будь ласка, на основі цього я б вас попросив поставитися до цього. Як змінилися час і людина?
Человек стал более жестоким.
Людина стала більш жорстокою.
Все. Конечно.
Все-таки.
Человеку не важно, кого убивать.
Звичайно. Людині не важливо, кого вбивати і як вбивати.
Есть приказ,
Є наказ,
выполнит, получит вознаграждение материальное или медальку.
виконує, отримав матеріальну винагороду або медальку.
Хорошо.
І добре.
Ну вот все-таки, скажите, когда ты видишь глаза умирающего, убиваешь, почему вы считаете, что это менее жестоко,
Але от все-таки, скажіть мені, будь ласка, коли ти бачиш очі вмираючого і все-таки ти його вбиваєш, чому вважаєте, що це менш жорстоко?
чем то, что ты нажимаешь кнопку и не видишь, куда полетит, потом не будешь смотреть новости, даже не будешь знать, что ты разрушил квартал или не разрушил, не знаю, что ты бил.
Дуже цікаво, ніж те, що ти натискаєш кнопку і не бачиш, куди полетить. Потім не будеш дивитися новини, ти навіть не будеш знати, що ти зруйнував квартал або не зруйнував, або скільки людей ти вбив.
Но ведь раньше ты видел умирающего человека, видел кровь, убивал его жестоко.
Але ж раніше ти бачив вмираючу людину, бачив кров, убивав її жорстоко.
И это
І це в тобі викликало якісь почуття.
ты обязан был его ненавидеть.
Це зобов'язан був його ненавидити.
Ты должен был ненавидеть во время боя, во время схватки своего партнера.
Ти мав ненавидити під час бою, під час сутички свого партнера.
Ты должен был его видеть.
Ти повинен був його бачити. Ти повинен був його повалити.
Ты должен был его повергнуть.
Так.
И это все было естественно.
І це було природньо.
А сегодня нет.
А сьогодні ні.
Поэтому война стала иной, жестокой, сухой.
Тому війна стала зовсім іншою. Вона стала жорстокою, сухою.
Война эта стала такой частью международной торговли, что ли.
Війна стала такою частиною міжнародної торговлі тощо.
Зрозуміло. Тобто людське життя зараз менш важливе.
Человеческая жизнь сейчас менее важна. На самом деле, думалось, что больше.
Насправді думалося, що більше.
Она менее воздействует на противника, и он на тебя, и ты на него.
Воно менш впливає на противника. І він на тебе, і ти на нього, і загалом вам все одно.
И, в общем, вам все равно. Есть приказ, выполняю, получаю вознаграждение.
Є наказ, виконую, отримую винагороду і все.
От скажіть, відомо, що ви всі біди людські так чи інакше зводите до егоїзму, що зростає.
Известно, что вы в основном все беды человечества так или иначе сводите к эгоизму, который растет.
Так чи інакше.
Так или иначе. Вот что здесь произошло?
От що тут сталося?
В каком смысле он вырос?
В якому сенсі він виріс?
Эгоизм все время растет.
Егоїзм весь час зростає.
Так.
И он защищает себя.
І він захищає себе.
Ось це, так?
Так, захищає себе, щоб не поранитися, ніби виглядом ворога, знищенням і так
Защищает себя, чтобы не пораниться видом врага, и так далее.
Не
далі.
Не запачкаться,
забруднитися, так?
Не забруднитися, звісно.
естественно.
Скажіть, будь ласка, егоїзм хоче мати гарний вигляд в очах інших?
Да, в глазах других. Вот это
Є в цьому якась причина?
Я думаю, що головне, щоб на нього це не подіяло якимось болем. А якщо це буде певним розрахунком, тим паче холодним розрахунком, то це йому приємніше.
Тобто, в принципі, егоїзм весь час має бути чистим, так?
Так. Він дуже дбає про себе.
А як егоїзм може нам дозволити подивитися на себе, які ми сьогодні? Як він може дозволити?
Не дозволить.
А як же нам все-таки поглянути на себе?
Навіщо?
Ну ви ж хочете, щоб людина так чи інакше подивилася, що вона таке.
Ні. Вони будуть вигадувати все одно для себе всілякі відмовки, виправдання.
Тобто в нас така тупикова гілка.
Звичайно, убити іншого я для цього завжди знайду будь-які виправдання.
Що він винен у всьому. І навіть особисто не буду його вбивати, а вб'ю через адвоката, як то кажуть.
Звичайно. Звичайно. Ми щодня так робимо.
Ну, все-таки, ми завершимо цю нашу історію. Як би ми завершили її? Все-таки, як нам дістатися до егоїзму і почати змінюватися, щоб воєн не було таких?
Як нам достатися до егоїзму?
Так.
По-перше, егоїзм – це основа на сила природи, яка існує після Творця. І тому ми нічого з ним зробити не зможемо. Він буде продовжувати розвиватися і шукати всілякі виходи.
Лазівки.
Лазівки, так, як вискочити і не бути загнаний у кут.
А дістатися до нього треба все-таки?
Дістатися до нього ми не зможемо.
А що ж робити?
Це сила природи.
Ну, а що ж робити тоді?
Це творець на виворіт.
Це взагалі.
Так, це ось.
Тобто ви говорите, якщо він люблячий, то це все ненавидить, так? Так все ж таки, ви ж так чи інакше хочете, ви ж закликаєте, щоб ми до нього і дісталися якимось чином, ось запитую.
Ми можемо наблизитись до нього тільки в міру ненависті до нього.
До нашого егоїзму.
Так.
Як нам дістатися до цієї ненависті?
Як дістатися до цієї ненависті?
Ми, як сказали, раніше ненавиділи в бою, а зараз вже холодні.
А зараз тільки лише через возлюби ближнього як себе. Якщо ми в такий спосіб намагатимемося наблизитися до іншого, тоді все, що стоїть на нашому шляху, називатиметься егоїзмом.
Спротив повний, так?
Так, ми його зненавидимо.
Тобто у вас на все відповідь дуже чітка.
Ну так нічого ж іншого немає. Це прямий закон природи.
Тобто тільки шлях туди може привести до себе.
Так.
Як то кажуть, до ненависті у себе.
Не до себе, а знову до своєї природи.
Знову до своєї природи.
Так.
Ну, тільки і тільки ви нічого не хочете більше казати.
Ні, ні, це Творець каже, я створив егоїзм, а все. А далі будь проти нього.
Зрозуміло. Полюби ближнього як себе. Я повинен любити його більше, ніж себе. Я правильно перекладаю це?
Звичайно, безсумнівно.
А себе я завжди люблю, ви вважаєте.
Це закон природи, це вище за нас.
Тобто я маю стати вищим за закон природи.
Так.
І тоді, що я зрозумію? Ну, я рухаю в цьому напрямку. Я вже багато разів вас запитував. Я рухаю в цьому напрямку, припустимо, вирішу.
І тоді ти зрозумієш, що ти не в змозі це зробити.
І який наступний мій крок?
Навіть пів кроку до егоїзму не в змозі зробити. А далі тільки молитва.
Так.
Така, щоб Творець його виправив. Інакше нам нічого не допоможе. Але це має бути дуже сильна, глибока молитва. І Творець допомагає тільки лише на останньому подиху.